Заняття ознайомлення із соціумом, правила безпеки взимку. Добрий ранок, любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття ознайомлення із соціумом. Дітки, подивіться, будь ласка, хто до нас завітав у гості? Так, це сніговичок. Давайте привітаємося з ним. Добрий ранок, сніговичок! Малята, сніговичок прийшов до вас у гості і хоче вам розповісти про правила безпеки взимку. Давайте уважно його послухаємо.
Привіт, друзі! Поговоримо сьогодні про безпеку здоров'я і життя взимку. Зимові прогулянки завжди приносять хлопчикам та дівчаткам дуже багато радості. Адже ще з осені ви так з нетерпінням чекаєте на перший сніг, коли можна зліпити сніговика, пограти в сніжки і, звичайно ж, покататися на санчатах. Але як би весело та радісно не було взимку, слід завжди пам'ятати про безпеку свого життя і здоров'я. Як же вберегтися від неприємностей на прогулянці взимку? Просто слід подбати про дотримання низки правил. Отже, давайте разом пригадаємо основні правила безпеки поведінки взимку. Надягати рукавички, шапку, застібати всі ґудзики потрібно ще до виходу на вулицю, оскільки холодне повітря може проникнути під одяг. Варто періодично заходити в будинок, щоб зігрітися та зняти вологий одяг. Не можна залишатися на вулиці, коли хуртовина або дуже сильний мороз та вітер. Не можна гризти бурульки та їсти сніг. Не можна прикладати язик до металу. Не можна облизувати на холоді губи. Варто користуватися гігієнічною помадою, щоб вони не тріскались. В жодному разі не можна зігрівати обморожені ділянки шкіри гарячою водою. Потрібно ходити посередині тротуару, якомога далі від дахів будинків. Адже з даху будинку може впасти велика брила снігу разом із бурульками. Коли на тротуарі суцільний лід, треба ходити маленькими кроками, наступаючи при цьому на всю підошву. Переходити дорогу варто тільки по пішохідному переходу, попередньо переконавшись у відсутності автомобілів, адже через снігові замети можна не помітити машини, що наближаються.
Не можна стрибати в кучугури снігу. Під шаром снігу можуть ховатися каміння, ями, відкриті труби та арматура. Для дуже активних розваг, наприклад, ігор в сніжки, варто вибирати не надто людні місця, щоб випадково не травмувати маленьких дітей або людей похилого віку. Перевіряти лід на міцність варто палицею, а не ногою. Небезпечно виходити на лід, покритий снігом, адже можна не помітити тріщини. Якщо лід під ногами затріщав, відразу повертайтеся до берега, найкраще лежачи. Але якщо лід все ж таки провалився, насамперед потрібно голосно кликати на допомогу. Потім, по можливості, схопитися за лід, постаратися вибратися на поверхню і лежачи добиратися до берега. Дуже важливо не робити різких рухів та не панікувати. Бережи себе.
Малята, ви уважно слухали сніговичка? Всі правила запам'ятали? А зараз ми перевіримо, пограємо в гру «Добре чи погано». А сніговичку кажемо дякую та до побачення.